Сьогодні у розмові з пастором ми поговоримо про боротьбу. Але не просто про боротьбу, а про протистояння із самим Господом. Буде цікаво. Сьогодні в нашій студії з нами наш постійний експерт, духовний наставник, священнослужитель Андрій Колодій. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергію.
А сьогодні у нас тема така про боротьбу з Богом. Взагалі, от звідки, як би ви сказали, звідки взагалі виник ось цей термін «боротися з Богом»?
Цікаво, що виник цей термін з однієї конкретної історії, яка трапилася з внуком Авраама, з Яковом.
Це записано в Біблії, так?
Так, ця історія записана у книзі «Буття». Взагалі книга «Буття», вона описує багато дуже цікавих історій з життя людей, які стояли на початках ізраїльського народу.
Багато історій. Угу.
От Авраам, Ісаак, Яків. І ось в житті Якова трапилася конкретна історія, коли він дійсно боровся з кимось, не знаючи, з ким він бореться, тому що було це вночі, не було видно нічого.
Угу.
І потім виявилося, що він боровся з Богом, він це потім зрозумів. Ну, насправді, звідти походить цей термін, але сказати, що от просто так він з Богом боровся, тому що
Ну, досить дивна історія, правда?
історія особлива. Особлива. Щоб зрозуміти цю історію, треба буде заглянути вперед історією, щоб побачити, що призвело до даної ситуації.
Незрозуміло якось. Ну, спробуємо розібратися.
Але буквально два слова. Часом є от такий термін – богоборство.
Угу.
Бореться проти Бога, так?
Угу.
То я би не сказав, що Яків, з історії якого пішло от це поняття, дійсно був тим, хто боровся з Богом.
Це трішечки інше.
Він з Богом не боровся.
Він з Богом не боровся, але боровся.
Він завжди був на стороні Бога.
<laughs>
Але от ця історія, ну, вона, я розкажу зараз цю історію, але спочатку передісторія.
Спробуємо розібратися. Угу.
Значить, Яків був внуком Авраама, як я вже сказав, і сином Ісаака.
Так. Так.
І у нього був брат старший. По традиції тих народів старшому брату завжди належало перворідство, яке давало великі переваги фінансові, скажімо так.
Багато переваг. Угу.
Тобто більша частина спадщини батьківської переходила старшому синові.
Угу.
Йому по праву переходило також старшинування в роду. Тобто він повинен був стати патріархом роду.
Зрозуміло.
І йому повинні були коритися всі нащадки його батька чи його діда по лінії батьківській. І тому Ісав був старшим, і йому належало перворідство. Але була дуже цікава історія, коли Яків це перворідство у Ісава хитрістю і підступом, скажімо так, неправдою, обманом вкрав, можна так сказати.
Практично викрав. Угу.
Вкрав обманом, неправдою. Значить, там дуже теж була ціла історія, як Ісаак, уже будучи стареньким, сліпим, покликав старшого сина і каже: сину, піди на полювання, вполюй здобич мисливську, приготуй мені смачний наїдок, який я люблю.
Угу. Так.
Любив Ісаак, значить, таку їжу. І я тебе благословлю, як старшого сина, як свого перворідного.
Але він уже, ну, нічого не бачив, так? Я розумію, він вже сліпий був.
Він сліпий був, він вже не бачив, так.
Угу.
Ісав пішов на полювання, а мати їхня почула цю розмову Ісаака з сином старшим, а вона любила свого молодшого сина Якова більше.
Угу. Угу.
І вона каже: давай, сину, ми зробимо таку хитрість. Я приготую смачний наїдок, який батько любить, візьму там козеня з отари, ти принесеш, і батько подумає, що ти Ісав, і він тебе благословить і віддасть перворідство тобі.
Угу. Замість Ісава.
Цікаво, що ще перед тим була ситуація, коли Ісав добровільно це перворідство за тарілку чечевичної якоїсь зубки та продав, по суті, Якову.
Супу якогось. Так. Тобто добровільно відмовився.
Яків каже, дай мені... Прийшов з полювання, змучений, я хочу так їсти, що вмираю.
Угу.
Яків каже, я тобі дам їсти, ти мені за це своє перворідство віддавай.
Угу.
Той погодився, нащо мені те перворідство, як я вмираю.
<laughs> Їсти хочу.
З'їв тарілку супу, забув про своє перворідство і пішов далі.
Угу.
Яків про це не забув. Але домовлятися про перворідство треба не з Ісавом, а з батьком.
Угу.
Він дає благословення, він дає спадщину. І ось приходить він до батька, маса запобіжних заходів, одяг Ісава. Ісав був, написано в Слові Божому, чоловіком волохатим, тобто в нього тіло його було покрите волоссям.
Ну, так.
А Яків такий не був, він був, видно, такий гладенький, так.
Він ж гладенький такий. <laughs>
І все продумали вони з матір'ю. Зі шкіри цього козеняти зробили такі нараменники йому.
Тобто, щоб якщо...
Якщо батько провірить, щоб це теж було, ну, щоб там не голі руки були.
Угу.
Все, прийшов Яків, батько каже, хто ти, сину мій? Я Ісав, твій перворідний. А щось каже голос Якова, а ну йди сюди.
Щось голос не той, так?
Яків підійшов, батько його обмацав, руки Ісава, понюхав, одяг пахне полем, як у Ісава одяг. Дивно, каже, одяг Ісава, руки Ісава, а голос Якова. Ну, тим не менше, поїв він смачний наїдок, душа його зраділа, благословив він Якова. Яків пішов, і приходить Ісав.
Угу.
І знову теж, батько, я прийшов з полювання,
Благословляй мене.
благословляй мене. А батько каже, а хто був перед тобою? Смачний наїдок приготував, сказав, що він Ісав. Зрозуміло стало і Ісааку, зрозуміло стало перворідний один в роду.
А ще раз благословити вже ж не можна, правильно? Все змінити? І тобто вже все, вже благословенний Яків.
Все. Все. І він каже, забрав Яків твоє перворідство. І скільки там Ісав не плакав, там так і написано, що зі слізьми благав і казав, батьку, в тебе що, хіба одне благословення? Благослови мене.
Правило є правило. Угу.
Закон є закон, правило є правило. І в той день Ісав пообіцяв вбити Якова. Коли помре батько, відійдуть дні жалоби за батьком, тоді Ісав дав обіцянку, що я свого брата вб'ю за цей поступок.
Угу. І Якову довелося тікати, я так розумію, так? Щоб все ж таки зберегти своє життя.
Мати відправляє Якова з дому до свого брата, до дядька його, до Лавана, і він від'їжджає, і більше він маму свою не бачив.
Угу.
Тому що повернувся він додому вже аж через 20 років, більше як через 20 років.
Угу.
І одним словом, те благословення обернулося йому в дуже довге, непросте життя.
Угу.
Дуже довге, непросте життя. Обманювали його дуже часто.
Що посієш, та й пожнеш.
Обманював його так, як він почав своє життя з молоду, так потім повелося в його житті.
Так. Незважаючи на те, що на ньому все ж таки було благословення, я так розумію.
Благословення було на ньому так, але все ж таки з ним поступили в житті дуже багато раз так, як поступив він зі своїм братом.
Угу.
І ось наступає момент, коли Яків, уже маючи величезний табір, великий рід свій, маючи вже купу дітей, от, дві дружини, дві наложниці.
Угу. Ну, тоді так, це було правило.
Так тоді було у них в ті часи. І ось він повертається додому. І йому доносять його люди, які, напевно, йшли попереду табору, стану, що йому назустріч розвідка була.
Там якась розвідка якась була, напевно.
Ну так, це було не, це нам так читається, просто був собі такий Яків. Ні, Яків це був дуже серйозний, заможний князь, у якого було багато слуг, багато рабів, багато маєтку, великий маєток.
Угу.
Тобто там були не один, не 10 і не 100, мабуть, людей. Там величезний табір був.
Угу.
По північноамериканських мірках це вже було плем'я таке конкретне, велике.
Досить велика. Угу.
І ось йому доносять і кажуть, що як Ісав іде тобі назустріч. Ісав іде тобі назустріч з озброєними людьми, великим загоном озброєних людей.
Тобто, значить, він хоче його, ну, виконати свою обіцянку.
Виконати свою обіцянку, і Яків знає, що Ісав затаїв злобу, смертельну злобу на нього.
Ще з того часу.
І в той момент там великі процеси були, він поділив свій табір, поставив улюблену дружину на самий дальній край з її дітьми, потім на другу свою дружину, потім ще цих двох наложниць з дітьми.
Щоб по максимуму зберегти, якщо буде війна.
Намагався і казав, якщо розіб'є перший табір, може другий, третій, четвертий виживуть. Якщо перших три, то хоча б четвертий, щоб табір вижив. Тобто страх великий переживає. І
Коли ж боротьба з Богом? <laughs>
І от усвідомлення того, що от він йде і що він реально винний, насправді винний.
Так.
І от це гризе його, от не дає йому спокою. Він усвідомлює, що це гріх, що це неправильно, тому що всяка неправда по слову – це гріх. І от Слово Боже пише, встав він тієї ночі
Це перед зустріччю з Ісавом.
перед зустрічю, от на завтра вже буде зустріч з Ісавом.
Так.
Встав він тієї ночі, взяв обидві жінки свої, обидві невільниці свої, 11 дітей своїх і перейшов брід Ябок. І взяв їх і перепровадив через потік, все те, що він перепровадив. І написано так, і взяв він їх, перепровадив через потік, і зостався сам.
Угу.
Всіх перепровадив, а лишається сам чекати Ісава. Місцевість була там непроста, і от написано, що і боровся з ним якийсь муж. Це була ніч.
Угу. Тобто раптом з'явився якийсь чоловік.
Нападає на нього хтось.
Угу.
Він лишився сам, щоб побути наодинці, щоб пороздумувати над ситуацією, щоб помолитися, щоб поспілкуватися з Богом, сказати: Господи, що мені робити?
Що робити, що говорити? Угу.
Так, я наломав багато дров в своєму житті. І ось він лишається наодинці, він молиться, він визнає перед Богом всі свої, мабуть, за всі останні 20-30 років, всі свої проступки, гріхи, згадує, що було з нього з Ісавом, кається, просить у Господа милості, мудрості, що робити.
Ніхто тебе не захистить, ти сам абсолютно.
І ось на нього нападає серед ночі хтось. Можливо, що Яків, не написано, але можливо, що Яків подумав, що це вже Ісав прийшов.
Угу.
І ось він бореться, прикладає неймовірні зусилля цілу ніч. Ну, я не знаю, коли він там їх відправив за потік Ябок, котра це була година, чи це була 12, перша, друга ночі.
Ну так. Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Но цікаво написано так. Боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря, до ранку.
Угу.
Він був здоровий чоловік, міцний чоловік.
Ну і воїн
Робота така була, і час такий був, і міг себе захистити все, і він прикладав максимум зусиль, і він не міг нічого зробити.
міг себе захистити.
І ось коли наступає досвітня зоря, він побачив, що не подужає його.
Угу.
І тут до нього починає доходити. Цілу ніч боротися. Цей противник його торкається його ноги, його бедра.
З ким він бореться? Угу.
І в цей момент, як я розумію, що з ним трапляється не дуже приємна річ. Щось трапляється з його суставом, з його суглобом, і він починає, розуміє, що все, далі він вже боротися так просто не зможе.
Угу.
І тут Яків розуміє, що цей ворог його, противник, з яким він боровся всю ніч, якщо б хотів,
Міг би перемогти.
міг його перемогти уже давним-давно. І до Якова починає доходити, що перед ним не людина.
Угу.
І коли це до нього починає доходити, він розуміє, що з ким він бореться. Неможливо боротися з Богом і лишитися живим. Неможливо.
Ну. Для чого взагалі Бог зробив ось таке? Для чого боротися Богу з Яковом?
Богові не потрібно було з Яковом боротися. Якову було потрібно зрозуміти, проти кого, по суті, він все своє життя своїми вчинками, своїми якимись планами боровся. Було сказано, було пророцтво, все було, що от Яків буде благословенний, йому буде перворідство.
Довірся Богу і не переживай.
Довір Богові і чекай.
Угу.
Ні.
Не роби свої якісь вчинки неправильні.
Вони хотіли своїми якимись маніпуляціями це прискорити, по-своєму зробити. Пізніше його син Йосип буде теж подібне щось робити. Коли вже він до Якова приведе своїх двох синів,
Там переставляти руки.
і коли Яків покладе руки праву правицю благословляти молодшого, а лівицю на старшого, Йосип візьме руки і скаже: батьку, не так.
Угу.
Яків скаже: почекай,
Що я роблю? Я знаю, що я роблю. Так.
я знаю, що я роблю.
Угу.
І Господь міг і Ісааку сказати: Ісаак, коли ти будеш давати перворідство, не так руки мають бути, а навпаки.
Угу.
Не Ісав буде твоїм перворідним, Яків буде твоїм перворідним.
Тобто Бог хотів ось таким якби прикладом показати ось таку духовну істину Якову, що не потрібно боротися з Богом, чи як?
Не потрібно боротися з Богом.
Тому що ти все одно його не переможеш.
Потрібно довіряти Богу, довіряти Богу постійно в своєму житті і не намагатися своїми методами зробити те, що пообіцяв Бог.
Угу.
Якщо Бог дав якусь обіцянку, а Він залишив нам на сторінках Святої книги Біблії масу прекрасних обіцянок. Одна з найпрекрасніших обіцянок це була залишена Ісусом, коли Він сказав: «Я прийду знову, щоб забрати вас туди, де зараз я знаходжуся».
Угу. Угу.
Нам потрібно довіряти Богові. І ось Яків бореться з цим чоловіком, коли він починає розуміти, що це Бог. Він вхопився, тут написано за нього, і ми читаємо такі слова. Побачив, що не подужає його. І ось доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним, і промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». То відказує: «Не пущу тебе, поки не благословиш мене».
Угу.
І промовив до нього: «Як твоє імення?» А той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль. Бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». І подужав. Він переміг Бога, але він переміг Бога не своєю силою, тому що ми читаємо, що той торкнувся легенько і все, і нога вийшла з ладу.
Угу. Ну так, не в змозі.
Яків переміг вірою. Коли він вхопився, він розуміє все. Якщо цей захоче зараз мене тут вбити на цьому місці, він це зробить легко. Тому що він це відчував зараз конкретно на своєму суглобі, свого стегна.
Ну так. Угу. Просто той торкнувся і все.
Торкнувся і все. І він розуміє, зараз він торкнеться і нема Якова. І Яків хапається за Бога вірою. Він розуміє, що він грішник. Він розуміє, що він недостойний благословення. Він все це усвідомлює, і він покладається цілковито і повністю на Божу милість.
Угу.
І в серці своєму молитві каже: помилуй мене, Боже, як Давид потім напише в одному з своїх псалмів.
Угу.
І Господь його милує. По його вірі. Не по його заслугах, не було таких заслуг у нього. В його вірі. Він вхопився, і Бог його благословив. І ось коли цей противник його, ангел Господній, це був Ісус Христос.
Ангел, напевно. Угу.
Коли він його благословляє і відходить, я собі уявляю, як початок цієї ночі, коли Яків сидить сам біля цього потоку, і в його серце кров'ю обливається, що буде завтра, коли Ісав прийде, і що лишиться від його табору. Зараз Яків сидить спокійний і розуміє, що якщо його Господь благословив, не причинив йому зла, хоча міг, то що йому зробить Ісав?
Угу. Не треба боятися. До речі, як зустріч пройшла? Все нормально?
І Яків чекає Ісава вже спокійно, абсолютно спокійно. І в цей момент, коли у Якова була зустріч з Богом біля потоку, у Ісава була зустріч з ангелом Господнім в іншому місці.
Угу. Угу.
І він отримує вказівку від Господа не робити зла ніякого.
Не чіпай.
І вони зустрічаються як брати, а не як вороги.
Слава Богу.
І коли Ісав приходить і бачить цей величезний табір, написано, що вони обіймали один одного, плакали один над одним від радості.
Угу.
І з цих пір вони стали братами. Вони були ворогами, хоча по роду були братами.
Ну так.
І тепер вони стають братами по духу.
Виходить, що висновок дуже гарний. Нам потрібно просто не боротися все ж таки з Богом, а просто довіряти Йому і нехай Він керує нашим життям. Дякую, Андрію, за цікаву розмову. Дійсно, можна багато взяти гарних уроків духовних для свого життя із Слова Божого.
Дуже багато історій. Навіть оця історія, вона дуже багато різних уроків дає. Ну, один з таких чудових для нас, щоб ми не бігли перед батьком небесним.
Зрозуміло. Дякую. Ну що ж, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як боротися з Богом і чи потрібно взагалі це робити. Нам допомагав пастор Андрій Колодій. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, священнослужителі готові відповісти на всі ваші запитання. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро повернемося для того, щоб продовжити нашу програму. Час.